Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде потужна зарядна станція на п'ятсот ват, яка називається Jackery Explorer п'ятсот. Подібні зарядні станції останнім часом стали для нас досить популярними і корисними, адже за відсутності електроенергії вдома за допомогою такої станції можна не тільки заряджати і живити різноманітні гаджети, а також забезпечувати електроенергією більш корисні і серйозні прилади, такі, наприклад, як котли опалення або там апарати для штучної вентиляції легень. Конкретно ця модель має вбудований літіонний акумулятор, який ми можемо заряджати, розряджати приблизно вісімсот циклів. Його ємність майже п'ятсот двадцять ампер годин, і також тут є звичайна побутова розетка на двісті двадцять вольт з піковою потужністю тисяча ватт і номінальною потужністю п'ятсот ватт, як зазначає виробник, тут навіть чистий синус. Це нам дозволяє під'єднати до цього зарядного пристрою навіть звичайний домашній телевізор, ну приблизно десь діагоналю тридцять два дюйми, телевізор пропрацює від цієї зарядки шість, сім, можливо вісім годин. Також для кращого розуміння, там якийсь звичайний смартфон від повного заряду цієї зарядної станції можна буде зарядити п'ятдесят-п'ятдесят п'ять разів. Для контролю рівня заряду, а також під'єднання різних гаджетів, зарядна станція має ел сі ді-дисплей та безліч різноманітних роз'ємів, про які ми зараз поговоримо більш детально. Отже, натискаючи ось цю кнопку, ми вмикаємо безпосередньо сам дисплей, на якому можна побачити рівень заряду вбудованої батареї, а також потужність заряджання і розряджання. Наприклад, якщо ми активуємо нашу побутову розетку, ми одразу бачимо, що йде якийсь тут мінімальний саморозряд. Це пов'язано з тим, що тут вбудований інвертор, який перетворює електричний струм акумулятора в двісті двадцять вольт, і для забезпечення своїх потреб інвертор вже споживає там якусь мінімальну потужність. Виробником допускається холостий ход інвертора десь приблизно від семи до сімнадцяти ватт. Таким самим чином ми можемо активувати і інші роз'єми. Наприклад, у нас тут є ще три ю ес бі роз'єми. Це звичайний ю ес бі, і кожен з цих роз'ємів має струм два і чотири ампер. На жаль, тут не передбачено роз'єму Type-C, тому, в принципі, будемо мати, ну, лише звичайні ю ес бі-шники. І ще одна група роз'ємів, вона активується теж окремою кнопкою. Це звичайний автомобільний роз'єм прикурювача на десять ампер дванадцять вольт. І ще два ось такі роз'єми, теж дванадцятивольтові, але тут обмеження в нас йде сім ампер. Тобто тут у нас десь максимум сто двадцять ватт, а тут приблизно по сто ватт. Але якщо ми під'єднаємо до всіх трьох роз'ємів одразу три якихось прилади, все одно сумарна потужність буде складати сто двадцять ват. Тобто, в принципі, вони всі працюють від якогось, мабуть, одного блоку живлення, і якщо ми під'єднали декілька приладів, то потужність буде ділитись на декілька приладів. Також в верхній частині зарядної станції є ще один роз'єм. Він призначається для підзаряджання вбудованої батареї. Її можна зарядити двома способами. Або за допомогою ось цього адаптера від прикурювача автомобіля. Даний аксесуар під'єднується одразу напряму до цього роз'єму, або можна підзарядитись від звичайної побутової розетки на двісті двадцять вольт. Для цього ми використовуємо такий адаптер і блок живлення. Час заряду вбудованого акумулятора, якщо ми його повністю розрядили, від побутової розетки приблизно десь шість-сім годин, від автомобіля на одну годину довше. Приємний бонус – це наявність в комплекті ось такого футлярчику, чохла, сумочки для зберігання всіх аксесуарів. Не кожен виробник про це дбає. Тут, в принципі, ось така річ є. Вона досить зручна, якісна і дозволяє не розгубити всі аксесуари. Також наш пристрій обладнано світлодіодним ліхтариком. Я б не сказав би, що він відрізняється якоюсь високою яскравістю, але в інструкції цей ліхтарик значиться як ес о ес лед, тобто ліхтарик для того, щоб подати сигнал про допомогу. Затисканням ось цієї кнопки ми можемо обрати там один з декількох режимів, або просто ввімкнути режим постійного світла. Що стосується інших, менш важливих і менш суттєвих характеристик, тут можна сказати, що пристрій виготовлено з досить якісного надійного пластику, до якості збирання у мене жодних зауважень немає. Зверху у нас монолітна ручка для транспортування, важить пристрій шість з половиною кілограмів. В принципі, з однієї сторони немало, з іншої сторони, якщо враховувати, що тут у нас досить потужна батарея, плюс інвертор для перетворення напруги в двісті двадцять вольт, то вага в шість з половиною кілограмів, в принципі, допустима. Протягом всього огляду ми говорили про можливості і переваги цієї зарядної станції, але потрібно сказати і декілька слів про недоліки. Адже вони тут є, ну і в принципі в будь-якого пристрою є свої певні недоліки. На мій погляд, основних недоліків тут два. Перший – це відсутність роз'єму Type-C. В принципі, це не критично, але на це потрібно звернути увагу. І другий недолік – це швидкість заряджання. Знову ж таки, існують більш дорогі зарядні станції, які можуть заряджатись там за три-чотири години. В даному випадку ми будемо заряджатись приблизно шість-сім годин. З однієї сторони недолік, з іншої сторони він компенсується меншою вартістю цієї зарядної станції в порівнянні там з її більш дорогими конкурентами.
Тому, якщо ось ці два моменти для вас не критичні, то в принципі інших недоліків я тут не бачу. Також хочу зауважити, що в нас вже є відгуки користувачів, які під'єднували до цієї зарядної станції, там, наприклад, газові котли, і все чудово працювало. Тому, якщо ви обираєте зарядну станцію для забезпечення будь-яких потреб в підключенні як гаджетів, так і інших приладів, я радив би розглянути даний варіант. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!